Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ти теж не пам'ятаєш, як тебе звати?
Мене звуть.
Я вже півгодини намагаюся згадати.
А що це за місце? Де ми?
Зачинено. Ми вже навіть кричати намагались, ніхто не чує.
Не просто так ми тут. Цьому має бути пояснення.
Мені здається, ми тут не одні.
З чого ти так вирішила?
Ми чули крики за дверима.
Крики? Крики.
Йди на мій голос. Ти мене добре чуєш?
Чую добре, але не знаю, куди йти.
А де хлопчик? Чого він мовчить? Він з тобою?
Я тут. Я теж намагаюся йти на голос. Ви позначки ставите якісь?
Тут всі стіни схожі. Я втомилася вже ходити.
Хтось взагалі розуміє, що відбувається? Я знайшла вихід.
Добре, тоді не мовчи, ми йдемо на твій голос.
Доброго дня! Мене звуть Червона королева. Ви знаходитесь у факторії. Я знаю, у вас багато питань, але мушу відразу всіх заспокоїти. Ви нічого не згадаєте, як і не пам'ятаєте ваші імена.
Чого ми тут?
Ви були відібрані з багатьох інших.
Чому саме ми? Що нас об'єднує?
Ви різної статі та різного віку, але об'єднує вас одне – страх.
Це місце якось лікує від страху.
Якщо ви зможете відкрити двері факторії, про страх ви теж можете забути.
Що треба зробити, щоб відкрити двері?
Поодинці ви не поборете свій страх, тільки разом, допомагаючи один одному, підтримуючи один одного, ви зможете здобути ключ.
Я перепрошую, а що за цими дверима? Може, там іще один квест?
Знову я чую страх у вашому голосі. Відкрийте двері та побачите.
Ми ніколи не відкриємо ті двері. От побачите. Хто взагалі ця червона королева? Чого вона має вирішувати, що мені робити?
Може, це сон, і ми спимо?
А може, є інший вихід?
Ти про що?
Якось все просто.
Просто? Так іди і відкрий їх. Якщо б все було так просто, ми би тут не сиділи.
Тут є ще один вихід.
Там темно, я боюсь туди лізти.
Ти знаєш, що там знаходиться? Ні, і я ні. То давайте залишимося тут.
Саме про це і казала Червона королева. У нас і в кожного свій страх.
Ми тільки разом його переможемо.
То що, йдемо? Якщо хочете, я буду перша.
Що це? Де поділося світло?
Не хвилюйся, я з тобою. Посвіти під ноги, може, і у нас лежить.
Це хто?
Може, це і є Червона королева? Я не піду, я ще раз кажу, я боюся.
Про це якраз і говорила королева.
Пішли разом. Ми маємо перемогти наші внутрішні страхи.
Бачу, ви одразу все зрозуміли. Це не може не тішити.
А куди ведеться кімната?
Ви можете ходити по колу, а можете довіритися один одному. Все залежить від кожного з вас.
Чому ти нам допомагаєш?
Я не можу про це сказати. В мене теж свій шлях.
А якщо ми тебе не відпустимо, так і залишишся з нами?
Це факторія. Ви не можете на мене впливати.
Ми знову повернулися в те місце, звідки починали.
А як ти хотіла, ми в лабіринті.
Ти Червона королева? Я тебе не боюсь.
Я бачу, ви зробили правильні висновки.
Відкрий двері!
Я бачу, ви покорили страх.
Відчуття свободи подолає будь-який страх.
Де вона? Де вона зникла?
А тобі не все одно?
Пішли, поки двері відкриті.
Чому вона з нами? І що це за конверт?
Ми конверт не чіпали, вас чекали.
Це Червона королева, чому вона мовчить? Вона така, як ми. Факторія їй надала інший іспит.
Тому ти і допомагала нам?
Це дякуючи тобі ми знайшли ліхтарики.
Ви розумієте, це незвичайне місце. Факторія допомагає зрозуміти не тільки, хто твій друг, а хто й ти. В мене не було проблем зі страхами. Я просто високомірно ставилася до всіх оточуючих.
То виходить, що ти тут так само, як і ми?
Я гадаю, що відповідь у цьому конверті.